На лаві підсудних опинився лучанин, котрий чи то для власних розваг, чи для додаткового заробітку купував наркотики. Молодий чоловік одразу визнав свою провину та навіть розказав і показав, де придбав білий порошок. Яке покарання очікує підсудного, далі у сюжеті.
Для того, щоб розбавити свої сірі будні, чи то, щоб підзаробити для сім'ї. Слідству досі не зрозуміло, з яких мотивів чоловік закупляв наркотики. Проте початок року у нього явно не задався. Адже вже шостого січня чоловіка затримала поліція. У нього виявили коробку з наркотиками. Стражі порядку припускають, що це для збуту. Обвинувачуваний одразу визнав свою вину та розповів, що товар замовляв у телеграм-каналі. Далі все по стандарту: оплата, відправка новою поштою і отримання замовлення.
Щиро каюсь. Більш такого не буде. Вживав наркотики, більше не буду такого робити.
До рішення суду ще довго. Наразі прокурор Катерина Балас просить, щоб обвинувачуваний знаходився під вартою під час розгляду справи.
Судом необґрунтовано відмовлено в задоволенні клопотання слідчої Капелюхи е, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту відносно. Е, Вважаю, що судом не враховано ту обставину, що підозрюється вчинення тяжкого злочину, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років е, з конфіскацією майна. Крім того, е, фактично в випадку застосування відносно нього запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту повернеться в те середовище, яке спонукало йому вчинити вказане кримінальне правопорушення.
Натомість адвокат каже, чоловік до цього був законопослушним громадянином, до того ж у нього двоє малолітніх дітей.
Соціальних зв'язків мій підзахисний обрав позицію визнання вини та співпраці з органами досудового розслідування.
Тому захисник просить у суду все-таки домашній арешт.
Він дав повні вичерпне свідчення, щиро розкаявся у вчиненому, активно сприяє розкриттю злочину. Так, наприклад, вчора з ним навіть проведено було відтворення вчинення з ним кримінального правопорушення. Щодо е, того аргументу, що прокурор в апеляційній скаргі зазначає, що він не працевлаштований, а тому збут наркотичних і психотропних речовин був одним із основних джерел його доходу. Ну, з цим не можна погодитися. В матеріалах клопотання немає жодних даних про будь-який факт збуту або про те, що він отримував з цього доход. Він має е, отриману спеціальність оператор комп'ютерного набору, а тому суттєву частину його доходів складає заробітки в інтернеті. Крім цього, основним джерелом доходів мого підзахисного є періодичні заробітки від внутрішніх ремонтних робіт в квартирах та будинках. Твердження про можливість незаконно впливати на свідків також не відповідає дійсності. В матеріалах клопотання зазначено тільки про одного свідка, це саме дружину мого підозрюваного.
З рішенням головуючий у справі не забарився.
Застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту До сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно в межах строку досудового розслідування з покладеного на нього обов'язків, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального процесуального кодексу України без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення і оскарженню в конституційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено о десятій годині сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в залі судових засідань Волинського апеляційного суду, де будуть викладені мотиви, з яких суд прийшов до висновку про відхилення апеляційної скарги.
Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.